Трошки їжі за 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 бля. Срака в цих штанях, ну просто бери і держи. Але штани всі класні, але вони е, коштують овер бюджету.
Боже мой, я чувствую себя в Кіровограді.
Друзі, всім привіт! Це знову я, і я вриваюся до вас із новим прекрасним відосом. Коротше, який в мене план на сьогодні? Я зі своїми друзями, які приїхали до мене з Кропивницького на декілька днів, е, їду до торгівельного центру, аби придбати певні шмоточки. Ну, розумієте, е, люди приїжджають до Києва і, звичайно, що вони хочуть, це піти або в МАК, або в торгівельний центр. В МАК ми, е, сподіваюся, не потрапимо, бо я не хочу стояти в черзі. Але е, до Т Ц ми їдемо просто зараз. У мене є ідея витратити на свій власний шопінг тисячу гривень. Ось вона в мене в руках. Е, кров'ю зароблені грошики. І е, я повинна на ці кошти зібрати собі повний образ.
Знаєш, як я нарушаю?
Ага.
Я в Кіровограді такого не роблю.
Та понятно.
А що ти?
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос, народ приїжджайте.
Ти зголодніла, булочка?
Да. Їсти хочу.
Ой, як тут гарно, дивись, просто, просто шикарно. Ну, звичайно, біля окошечка. Тут все біля окошечка, мені здається. О, вареники. О, зараз щось оберемо собі. Трошки їжі за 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 бля. Я би робила обзори на їду просто тому, що я багато їм.
Ти не любиш?
Да. Е. Это кабачок. Так, друзі, я у магазині Вайкікі. Це перше, що мені натрапило на око у Рівермолі, де я зараз перебуваю. Там, давайте покажемо Рівермол зараз.
І буду робити огляд речей. Нагадаю, в мене тисяча гривень, і мені потрібно зібрати прикольний лук на ці кошти. Я навіть не знаю, що з цього вийде, але давайте спробуємо. У мене було б е, тисяча триста гривень. Я б просто вдягла цю шубу на голе тіло. <laughs> Я думаю, що це було б настільки розкішно, що мені не потрібно було б більш нічого вдягати. Друзі, кожна дівчина хоча б раз у житті мріяла приїхати до когось, до когось дуже сексапільного у пальті на голе тіло. Як ви думаєте, у цьому пальті можна приїхати до когось? Ну, щось відбудеться після цього чи ні? Просто чудову річ. Я назву її мохнатка, тому що, ну, подивіться, який розкіш. Розкішний, що це, хутро? Розкішне хутро, друзі. Лагідна українізація, не забуваємо. І дивіться, вона якраз, якраз коштує дев'ятсот шістдесят, тобто я ще на сорок гривень можу купити штани. А-а-а.
Єб... Єб... Єб твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Це перемога, я вважаю, так. Срочно мені сюди Петра Порошенка зі словом перемога. Дивіться, знижка – це те, що мені підходить у ціновому сегменті. Я не знаю, куди я це буду одягати, але ось така кофтина. Я би приміряла просто зараз і чик, і я вже в примірочній. Так, друзі, я вже в примірочній. Вона мені дуже подобається, вона дуже простора. Тут дуже багато місця, чистенько відносно. Картонки, звичайно, немає, але і так норм. Дуже багато місця. Подивіться, це я. Я сьогодні ось така. Ось я набрала собі речей, зараз швиденько їх приміряю. Так, перший лук. Циганська баронеса. Подивіться, що це, боже. Що воно мені зробило з животом? Це, по-перше, по-друге, ця кофтинка на мене мала. Мій звичний розмір ікс ес мені малий. Ну, срака в цих штанях, ну, просто бери і держи. Але щось пішло не так. Ну, дивіться. Ну, це мені в кліпі гурту Абба зніматися, якщо вони ще живі, звичайно. Хочеться станцювати отак. Чум-чум-чум. Теж непогані штанці у нас ідуть за знижкою чотириста тридцять дев'ять гривень, будемо міряти. Зараз підберу якусь кофтинку. Ну, можна ще й таку. Так, ось наступний лук. Виглядає в цілому непогано, але дивіться, Кофтинка, вона мені дуже подобається. Але зі штаньми якась є проблема, тому що вони величенькі на мене і геть просвічується білизна. І не сидить так, як потрібно. Ну да, якщо я витягну звідси цінник. Ну, коротше, воно дуже просвічується. В цілому класно, що можна сраку додатково показати. Обожнюю сраку. Так. Інтерактив для моїх глядачів. Друзі, дивіться, дайте ціну цій речі, будь ласка. Ну, просто от, скільки ви дасте їй.
Three, two, one.
Тепер увага! Я перевертаю цінник і бачу ціну три сімсот. У мене питання, якого хера? Дуже, дуже прикольна, там краще видно, дуже прикольна кофтина. Під ці джинси навіть. Я б взяла б трішки менший розмір, але вона дуже приємна і класно виглядає, як на мене. Але не можу взяти ці джинси, тому і кофтину цю не буду брати. Але виглядає дуже приємно, як на мене. Дуже стильно. На жаль, що це в мене на губах? Боже, обвітрилося. З ким я цілувалася на вітрі? Треба бути обережнішою. Коротше, буду йти далі до іншого магазину, але якщо що, повернуся сюди забрати светрик. Останній, який я приміряла, дуже мені сподобався. Друзі, я продовжую шукати магазин, де я б могла б витратити свою тисячу прекрасних гривень. Але бачу, що е, більшість зачинені, зачинені. Я вимовила це слово. Мені потрібна кава, друзі, а ми не можемо знайти каву вже півгодини просто.
Ну все, знайшли.
Е, коротше, поки, поки ходимо. Бо якщо б була відчинена Зара, то можна було б тоді зайти туди і просто понюхати повітря за тисячу гривень. А так навіть такого щастя немає. Так, друзі, що? Е, ми тут ходили-ходили і знайшли тільки new yorker. Ой, так я гарно сіла напроти магазину, де ми тільки що були. Ми взяли каву, а це, знаєте, просто чудово. Коротше, у нас залишився new yorker, і хочемо знайти ще один магазин, де ми могли хоча б приблизно за тисячу гривень щось купити. Пересмажена кава.
Це поки що все схоже на один великий сток, але це магазин New Yorker. Тут дуже багато речей. Я боюся, що я помру тут від перенавантаження. Але що не зробиш заради контенту. Якщо я колись зберусь на розкішне побачення з Тіндеру, то це мій лук. Подивіться, яке.
Боже мой, я чувствую себя в Кіровограді.
<laughs> Блядь. Я навіть, слушай, я навіть не знаю, чи вс-, чи зустрічала я таких людей у нас в місті, але точно після дев'ятої вечора, після чарочки горілки, стандарт.
Надо брать.
Погана кофтинка геть. Ну, це такий мінімалізм, який можливо втягти на себе. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, геть нормально. І геть у моєму стилі можна приміряти. З'явилася ідея, дивись. Оце ти міряєш, це перед. А в тебе розмір грудей три з половиною. Як ти вважаєш, це буде топ-контент? Бо в мене, ну ти ж поняла. <laughs>
Там еще есть кожаный шикарний топ.
А плащ є кожаний? На голе тіло б вділа. Якщо він стоїть тисячу гривень, то давай сюди.
Якщо він даже не стоїть тисячу гривень, нам докинуть. Ну, я постараюсь.
<laughs> Коротше, що це таке? Ні, я не буду це вдягати. Це таке воно якесь... Е...
Ти як диван, як оббивка дивана.
Див... Оббивка дивана. Ну, мені здається, дуже, дуже вульгарно. Клас, мені подобається. Бляха. Боже, що я все раняю сьогодні? Це що, жених до мене спішить? Дивіться. Дуже прикольний топ. Ви знаєте, як я полюбляю топи, особливо е, відверті такі. Але, але, ось він коштує двісті сімдесят дев'ять, але він дуже брудний. Чиясь морда вже тут побувала. І, але тут є, що, альтернатива є якась тут чи ні? Ну, тут просто кофтинки, і такого топу вже немає. Тому на нього поставили ціну нижче, щоб люди вс-, е, купили і відібрали це. Ну, а мені бридко навіть це в руки брати. Штани за вісімсот гривень. Я думаю, що вони б класно виглядали. І посадка гарна була. Це про-, проблема мого обмеженого бюджету в тому, що тут а, штани всі класні, але вони, е, коштують овер бюджету, який мені потрібен. Друзі, я не знала, що це так складно, але я просто в шоці, тому що я ніхіра не можу тут знайти. Серед е, розмаїття речей, які тут є, тут тупо немає базових е, брюк, або штанів, або якоїсь спідниці. І е, щоб воно влізло в суму, яка мені потрібна.
Саш, я умираю. Я не могу ничего найти. Потому что у тебя бюджет не ограничен, а у меня ограничен. Вот так вот живут люди. Я знайшла штани за двісті гривень. Боже, дай Боже, що вони мені підійшли. Тепер треба якийсь верх придумати. Друзі, я знайшла один лук. Я зібрала його навіть за п'ятсот гривень, але мені потрібно щось накинути зверху. І в мене залишилось п'ятсот гривень. Я не знаю, чи знайду я щось, що я можу на себе накинути, щоб воно підходило до того, що я вже знайшла, бо це вже просто надскладне завдання. Пам'ятаєте, я е, робила огляд на цю кофту? І вона мене знайшла тут, хтось приміряв буквально тільки но, е, залишив ще більший слід. Це просто прекрасно. Я не буду тебе купляти, не переслідуй мене. Так, а я тим часом показую примірочну. А, дуже простора. Мені все подобається. Крім відсутності килимка якогось. Але мені здається, я дуже непогано упакувала себе. Так, поїхала міряти. Дай Боже, щоб все підійшло. Друзі, не знаю, як ви. Подивіться, будь ласка. Фух, мені здається, це успіх. Подивіться на цей топ. А, на цей боді, до речі. Я його вицепила за двісті вісімдесят гривень. Ось тут цінник, ви бачите, двісті вісімдесят. Подивіться, який він сексі. Це просто те, що я люблю. Блін, яка краса. І штани ці, які за сто дев'яносто дев'ять за знижкою, ідеально пасують сюди. Тканини ідеально пасують сюди. Е, і моє взуття сьогоднішнє, мені здається, теж сюди ідеально пасує. Просто чудово. І зараз сюрприз, є ще одна деталь. О, боже, друзі, я знайшла, я знайшла, просто вихватила останню куртку. Просто за копійки. Зараз я знайшла курточку останню по акції за триста з чимось гривень. Десь там була ціна. Подивіться. Мені здається, це ахіренно. І того, що в нас виходить. Так, мені потрібен цінник на курточку. Блін, там десь він висить. Блін, я не бачу. О, тут, ано, побачимо так. Бачите, триста.
дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять коштує курточка, подивіться. І вона сюди просто ідеально вписується. Фу, мені здається, в мене вийшло. Боже, я так хвилювалася, ви не уявляєте. Це просто кайф якийсь. Мені здається, що більше навіть нічого не треба приміряти. Я забираю просто цей образ, і в мене ще залишаються гроші. Але це ще не все. Не знаю, наскільки сюди пасує цей обруч. Але я взяла і його за вісімдесят гривень. Ну, мені здається, це просто прекрасно. Зараз я все порахую. Бу-бум, бу-бум-бум, бу-бум. І все розкажу. Друзі, я вам ще обіцяла приміряти комбез. Блядь, і він просто бомба. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я взяла б ще на розмір менше, але він просто розкішний. Подивіться, яка я булочка. Мені здається, можна брати. Ну, це класно, кудись на, на вечір вдягти. Дуже прикольно. Мені подобається. Дивіться, який виріз класний, і він так підкреслює фігуру, і взагалі дуже круто. Але, звичайно, пріоритет а, за попереднім луком. Друзі, ну що, настав час підбивати підсумки. А, я сьогодні була у Рівер Молі, і моєю задачею було зібрати лук на тисячу гривень у будь-яких магазинах, у яких я захочу. Звичайно, ми з подружкою обирали сегмент середній або нижче середнього, тому що за тисячу гривень купити майже нічого не можна. І це було надскладне завдання для мене. Я дуже втомилася. Але мені здалося, що в мене вийшло це зробити, тому що сам Боженька підсвітив мені цей шлях для того, щоб я обрала потрібні речі, які реально буду носити, які реально купила і витратила на це дев'ятсот сорок гривень. І в мене ще шістдесят залишилося на каву чи ще на щось, я не знаю. Ну, мабуть, на, на проїзд <laughs> кудись. Якщо у вас обмежений бюджет, на моєму прикладі Що це за папля висить, боже, ужас. На моєму прикладі ми побачили, що це реально, і ти купляєш навіть не одну річ, а декілька, і з верхнім одягом в тому числі. Тому хочете заморочитись, беріть тисячу гривень і вирушайте до магазинів на полювання за речима. Сподіваюся на лайкосики. Плюс додатковий лайк за мою подружку, яка зі мною знімалася, Сашечка, я тобі дуже дякую. Чекаю вас у наступних відосах. Буду рада бачити вашу активність. Мені це дуже приємно. Я дуже стараюся зробити класний контент, а ми побачимося вже наступної неділі. Цілую в очі.
А ну, скажи, за що?
Во все года, во все века, четвертый тост за Порошенка.
Ксенія, це третій. Так що за нього пить не буду. За любов. Спалилась. Да. Везде стала. Ауф.
Ой. Фу.
Мощно?
А, как молодость опять.